Як ви гадаєте, який рік приніс компанії Lego колосальні прибутки? А яке відношення Lego має до дверей, дерев'яних сходів і навіть труни? Сьогодні я розповім, яким чином компанія, яку заснував хлопчик з фермерської сім'ї, перетворилась на світового гіганта під назвою Lego. Але спочатку підпишіться на канал та не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Привіт, я Віта, я маркетолог, і на своєму каналі я розповідаю все саме цікаве про відомі бренди, їхні вдалі та не дуже вдалі рекламні кампанії, маркетингові стратегії та багато іншої цікавої інформації, яка б могла надихнути, дати свіжі ідеї та підказки глядачам, які прагнуть збудувати великий та успішний бізнес. Сьогодні пластикові кубики Lego перетворились на найпопулярнішу іграшку всіх часів і народів. Lego навіть двічі називали іграшкою століття. На сьогодні налічується більш ніж 400 мільярдів деталей Lego у всьому світі, і це близько 62 кубиків Лего на кожну людину на планеті. І майже кожен з нас у світі бачив чи грався кубиками Лего в якийсь певний момент свого життя. І одразу зазначу, що Lego Group не зовсім типовий європейський бренд. Наряду з L'Oreal, Zara, Ritter Sport і ще буквально десятком іменитих торгових марок, він входить до групи європейських компаній, які залишаються в управлінні нащадків їх засновників. 75% акцій Lego Group належить саме родині засновника Крістіансен. Але незважаючи на всі визнання та популярність наборів Lego, декілька разів людство було дуже близьким до того, щоб втратити компанію назавжди. На щастя для всіх нас, вони змогли врятуватись і повертатись до нас знову і знову завдяки низці розумних, стратегічних, маркетингових та брендингових рішень. І саме про це я розповім у цьому відео. А в кінці ви дізнаєтесь, який з наборів Lego став найпопулярнішим за всі часи існування компанії. Ви напишіть тим часом, будь ласка, в коментарях під цим відео ваші версії, який же набір Lego є найпопулярнішим. Давайте почнемо з дуже короткої історії Lego, бо щоб порівняти, яких результатів ми досягаємо в певній точці, нам потрібно знати, з чого ж ми починали. У 1891 році в Данії народився Оле Кірк Крістіансен, засновник світового гіганта Lego. Я не буду вдаватись в деталі його біографії, оскільки це відео присвячене все ж таки бренду. Оле Кірк пройшов непростий шлях, він був звичайним теслею, який розпочав свій бізнес і відкрив деревообробну майстерню, в якій виготовлялось все, що можна було зробити із дерева. Дерев'яні двері, дерев'яні сходи, навіть труни. А згодом вони почали виготовляти дерев'яних іграшкових качечок. Декілька разів за все своє життя Оле Кірк втрачав весь свій бізнес та починався з повного нуля. Сама ж компанія Lego Group була заснована у 1932 році Оле Кірк Крістіансеном, та назва Lego – це абревіатура двох данських слів «Leg» і «Godt», які разом означають «грати добре» або «добре грай». Перші роки, звичайно ж, мали злети і падіння, як для будь-якого нового бізнесу, але все докорінно змінилось у 1947 році, коли Оле Кірк побачив прототип сучасних кубиків Lego, і це були іграшки під назвою «Будівельні блоки Kiddicraft». І належала ця ідея засновнику британської компанії Kiddicraft Хіларі Фішеру Пейджу. Але сам він був не зовсім в захваті від цієї розробки і займався іншими проектами.
Та зовсім інший ефект справили ці кубики на Оле Кірк, який допрацював їхні кріплення, і вже в той же рік його компанія купила спеціальний апарат для лиття пластику, і саме з того часу почалось серійне виготовлення всім відомих кубиків Lego. У 1958 році Lego запатентували свою знамениту трубчасту систему кріплення кубиків один до одного, щоб вони з'єднувались у щільному замку, і саме це дозволяє будь-якому лего-блоку з'єднуватись з деталями з інших наборів. Тож були створені сурові правила та специфікації для виготовлення кубиків, щоб набори можна було будувати або доповнювати елементами з інших наборів, ділитися, обмінюватися деталями з іншими власниками Lego, незалежно від покоління та року випуску конструкторів. І це був перший великий секрет їхнього успіху. І навіть сьогодні мініфігурка Lego має висоту 4 блоки заввишки, як і її перший прототип. Тому вона підходить до будь-якого набору всіх років. І тут ми підійшли до наступного великого прориву Lego, який відбувся у 1978 році, коли в компанії почали створювати міні-фігурки. Фігурки перевернули уяви про іграшки, оскільки тепер ними можна було не лише гратися, а й створювати цілі історії та сюжети. І що головне, деталі цих фігурок рухали, що робило їх схожими на справжніх людей. Для цього є навіть відомий психологічний термін антропоморфізм – уподібнення будь-чого, що не є людиною, до людини, або перенесення її фізичних та інтелектуальних властивостей на істот, речі та явища навколишнього світу. Але справжній секрет трансформаційної сили мініфігурки Lego полягав у можливості використовувати один із найпотужніших психологічних інструментів брендингу та маркетингу усіх часів і народів, а саме розповідь історії – сторітелінг. І це забезпечило справжній злет компанії у 1979 році, коли вони випустили серію конструкторів Lego Space. Наступним хітом став набір 1983 року з назвою Castle – фортеця. Навіть сьогодні він залишається одним із найбільш класичних та знакових дизайнів усіх часів Lego. Мені здається, він навіть найбільш впізнаваний набір і сьогодні. І є купа ресурсів, де ще досі продаються деталі до цієї серії. Саме це принесло феноменальний успіх компанії і безхмарні роки. Починаючи з 70-х і до 90-х, прибутки зростали вражаючими темпами і подвоювались у розмірі кожні 5 років. Із доходу 42 мільйони в 1978-му до понад 1,2 мільярди у 93-му році. І прибуток почав зростати ще швидше аж до 1998 року, коли Lego зазнали перший в історії збиток та звільнили 1000 працівників. У 1998-му, у 1999 роках майбутнє Lego ледь жевріло на обрії, оскільки попит на комп'ютерні ігри зростав, а діти втрачали інтерес до класичних іграшок. Відповідно, компанія провела кілька рекламних кампаній, спрямованих на привернення уваги до своїх конструкторів. Одна з таких кампаній називалась «Нічого не може замінити творчість».
The Ultimate Lego Experience. В рамках цієї кампанії Lego використовували відеоролики, де діти можуть створювати будь-що із своїх Lego наборів. Ці ролики були також пов'язані із кампанією The Builders of Tomorrow і засновані на ідеї, що готувати дітей до майбутнього означає вчити їх творчо мислити. Крім того, у 1999 році Lego запустив кампанію під назвою Lego My Style, яка мала на меті звернути увагу на те, що Lego набори навіть можуть бути в форматі комп'ютерної гри. Ця кампанія була спрямована на те, щоб дати змогу її користувачам створювати свої власні лего-аксесуари та предмети одягу, які потім можна було придбати в спеціальних каталогах. Але як би не намагались Lego привернути до себе увагу, нічого не спрацьовувало, допоки у 1999 році вони не зробили те, на що зовсім не робили ставки. І це допомогло повернути Lego до життя і будувати майбутнє знову. Компанії прийняли стратегічне рішення про партнерство зі студією Star Wars «Зоряні війни». Це було ідеальне партнерство, бо обидва бренди об'єднували два різні покоління. І в першу чергу це була дуже важлива інтеграція саме для Lego, бо, об'єднавшись з «Зоряними війнами», вони змогли додати до своєї лінійки наборів ще більше елементів сторітелінг. Як результат, вони розпродали всі іграшки з «Зоряних війн» в перший же рік. Але залишилась неймовірна кількість людей, охочих придбати ці набори та іграшки Lego, яких їм просто не вистачило. Тож компанія отримала нову проблему під назвою «Пропозиція не покриває попит». А це означає втрату потенційного доходу, але далі ще гірше. У 2000 році Lego випускає більше наборів «Зоряних війн», але попит на них малий, тому що не було випущено жодного фільму про ці ж самі «Зоряні війни». І все це свідчить про нерозуміння бізнес-моделі компанії Lego, бо за рахунок цієї інтеграції вони створили циклічний попит на свої продукти, прив'язавши їх до франшизи. Та, окрім цього, їм потрібно було виплачувати значну частину свого доходу за права на використання «Зоряних воєн» Джорджу Лукасу та Lucasfilms. До речі, візьміть цей кейс на замітку, якщо ви плануєте використовувати подібну модель у своєму бізнесі. Та не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропускати не менш захоплюючі та корисні випуски. Але потім була ще одна перемога, коли вони повторили свою стратегію «Зоряних війн» з новою франшизою про Гаррі Поттера, і справи знову пішли вгору. Але потім знову невдача з серіалом про Джека Стоуна, який вийшов у 2001 році і був припинений через 2 роки після виходу. Потім перемога із серіалом про біоніків, але потім невдача з телешоу під назвою Галадор, і потім ще одна невдача, але вже з іншим серіалом. Згодом була ще одна невдача з електронними іграшками, орієнтованими на малюків, і ще одна невдача з центрами позашкільної освіти в Азії, які так ні до чого й не привели. Роками компанія каталась на американських гірках перемог і поразок. Зрештою, вони просто не могли розібратись в ситуації, оскільки так само, як і багато інших компаній, які потрапляють у подібні проблеми, в Lego створили занадто багато різних лінійок продукту, інтеграції, всього, що тільки можна було. Вся ця сніжна куля набирала неймовірних обертів і потрібно було щось терміново змінювати. У 2004 році Lego нарешті зібрались з думками і зробили декілька неймовірно важливих стратегічних кроків. По-перше, вперше за всю історію компанії її очолив найманий менеджер.
Йорген Вік Кнудсторп, а не члени родини Крістіансен. Насамперед він переніс деякі виробництва з Європи до країн з нижчими витратами, був закритий великий завод Lego у Швейцарії. В даний час конструктори Lego в основному виробляються в Данії, Угорщині та Чехії, але також виробничі потужності є і в Мексиці. Він розпродав всю збиткову закордонну нерухомість та інші активи. Парки Legoland отримали ліцензії, оптимізував роботу та скоротив витрати компанії за рахунок скорочення продукції, розуміючи, що вона була розпорошена на багато вузьких лінійок і багато з яких не приносили бажаного прибутку. В Lego також скоротили кількість різних деталей, які вони виробляли, з 12 900 до 7 тисяч і переорієнтували свої зусилля на внутрішню кампанію, яку вони назвали «Назад до кубиків». І вона зосереджувалась на основних продуктах компанії Lego. Lego потрібно було повернутися до основних цінностей та фундаменту бізнесу компанії, що дозволило досягти в подальшому неймовірного успіху. Наступним кроком був запуск нових сюжетів для наборів Lego. Вивчивши уроки із своїх попередніх інтеграцій з «Зоряними війнами» та Гаррі Поттером, вони усвідомили справжню силу сторітелінг і випустили lego ninjago і Lego Batman. До 2015 року Lego стала найбільшою компанією-виробником іграшок у світі з об'ємом продаж в більш ніж 2 мільярди доларів. У 2016 році показник складав 6 мільярдів доларів, а штат компанії нараховував 19 тисяч працівників. А за 2020 рік, за деякими даними, чистий прибуток компанії зріс ще на 19%. Тож тепер ми знаємо, чим займались люди під час пандемії вдома. Але Йорген, який очолив компанію у 2004 році, як ми пам'ятаємо, також наполягав і на запуску інтерактивних ігор та цифрового дизайну всередині групи компаній. Тож на сьогодні компанія також має серію комп'ютерних та телефонних ігор, в тому числі і Lego My Style, про яку я вже згадувала раніше, що дозволило компанії вдало маневрувати та перейти в еру цифрових технологій. Але що важливіше, Lego створили свою власну світову спільноту любителів бренду, яка витрачає більше 8 мільярдів доларів на рік на їхні товари, фільми, відвідування тематичних парків і на все, що тільки може запропонувати їм компанія Lego. Але для мене поки що відкрите питання про те, який з наборів Lego являється найбільш популярним. Я передивилась багато форумів, груп, але відповідь поки відкрита. Для одних це набір «Фортеця» 84-го року, який може коштувати більше 7,5 тисяч доларів. Для інших це міні-фігурка на ім'я Містер Голд, яка була випущена тиражем всього 5 тисяч штук і коштує близько 1700 доларів. Але я знайшла ще дорожчий екземпляр золотої фігурки із серії Star Wars, яка коштує більше 200 тисяч доларів. Дехто любить Лего Бетмена, а інші фанатіють від Гаррі Поттера. Але існує один особливий набір, який, здається, буде випускатись знову і знову, а потім ще раз знову і знову. І це відомий Millennium Falcon, до якого входить 75 192 деталі. І його вкрай важко замовити, оскільки він розлітається з неймовірною швидкістю з полиць. В Магазинах є варіанти з іншою кількістю деталей, але найпопулярнішим є саме той, який складається із 75 192 деталей. Цей набір також став учасником книги рекордів Гіннеса. Він був складений всього за якихось там 16 годин, 10 хвилин та 29 секунд. Але так як під час збору була пропущена всього лише одна деталь, то рекорд не зарахували. Як ви, напевно, вже зрозуміли, Lego – це не просто бізнес, це бренд, з яким люди пов'язані емоційно. Тож, якщо ви плануєте створити свій власний бізнес, то подумайте заздалегідь, які емоції та зв'язок зі своєю аудиторією ви прагнете створити. А я сподіваюся, що історія Lego дасть вам деякі підказки та натхнення для досягнення космічного успіху вашим проектам та вашому бізнесу. І якщо ви додивились моє відео до цього моменту, значить, воно дійсно заслуговує на вашу вподобайку та підписку, щоб не пропустити нові, не менш цікаві та пізнавальні випуски. А я вам всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Па-па!